Вітаю, панове! Сьогодні у нас на огляді Леопард перший. А, стоп, даруйте, це Вікерс третій, але є нюанс, вони однакові. От, тому <laughs> Вікерс, ем бе те, ем ер чи ем ка, чи то там три. Британський середній танк десятого левела, танк за конструкторське бюро. І, в принципі, я вже зіграв на ньому пару боїв, і в мене є що вам розповісти. А давайте почнемо з невеликого вступу. Як мені здається, жарт трошки затягнувся. Чому? Тому що у нас виходить концепт номер п'ять. Після нього виходить Type сімдесят один. Тепер виходить Вікерс три, а ось незабаром виходить чеський ел те. І це все виходить в рандом, який потребує жиру, який потребує ХП, який потребує броні, щоб хоча б трошки вповільнитися і стати більш притомним. Е, ну, але ви продовжуєте говорити, що розробники не профнепридатні, а це я просто кончений. Е, ну, окей, що називається, <laughs> на колір і смак. Ну і давайте про все по черзі і почнемо з наборів обладнання. Ставите сюди досилач, а далі обмазуйтеся, як вам заманеться. Досилач, вентиляція, загартування, досилач, вентиляція, оптика, досилач, вентиляція, е, малошумка, досилач, вентиляція, турбіна. Одним словом, що захочете, те й ставите. Але моя рекомендація – це, само собою, досилач, загартування і турбіна. Чому? Тому що СТшка не має ХП, доповнюємо їх загартуванням. Власне кажучи, рухливість, з нею є певні нюанси, тому що у нас в танка п'ятдесят п'ять кілометрів, що було окей для п'ятнадцятого року, але не окей для двадцять четвертого року. О, тому, само, само собою, турбіна нам доповнює цю всю історію трошки, покращує її, ну і досилач, тому що реально хороша, якісна гармата, неймовірно комфортна, ну і в неї доволі таки високий Д П М. Екіпаж у вас на екрані, екіпаж сюди сідає повністю з Центуріона Action X, все як положено, все як має бути. Ну і на цьому дякую, що не додали якогось там окремого радиста, окремого зарядника і так далі, тому подібне, як вони це люблять робити. Подивилися, вивчили, переходимо до польової модернізації. В першому обираємо перше, в другому, коротше, про друге, про четверте поговоримо потім. В третьому обираєте маскування, чому? Тому що у нас швидкість назад доволі таки хороша, якісна, класна, крута. І з турбіною, само собою, буде ще кращою, тому, власне кажучи, нам цієї швидкості буде цілком вистачати. Тому ви обираєте собі маскування. Ну, щоб танк хоча б <laughs> десь не світився в якомусь полі, на якійсь перекатці і так далі. В четвертому, як я сказав, поговоримо потім. Ну і в п'ятому я б, в принципі, собі взяв би, мабуть, все ж таки до двигуна. Чому? Тому що у нас зведення, можливо, не найкраще по циферкам, але при цьому де-факто воно дуже-дуже хороше з однієї простої причини. У танка шедевральна, неймовірна, прекрасна, божественна стабілізація, краще, ніж у Леопарда, по-моєму, принаймні за відчуттями перших двох боїв, які я зіграв на ньому. От, і, ну, в принципі, він зводиться і так нормально, класно, круто, тому ставимо собі двигун і навіть не паримося. Потім в другому і четвертому, дивіться, якщо ви належите до табору, який вірить в точність, то ви обираєте раз і два. Якщо ви належите до табору, який в точність не вірить, то ви обираєте раз і не обираєте взагалі нічого тут, в принципі, ну, бо нахіба воно вам треба. Якщо ви десь посередині вагаєтеся, то можете ось тут обрати перше, а тут обрати друге. По принципу того, що ви як би нівелюєте там мінус, тут плюс, і воно там не такий сильний мінус буде, і не такий він буде відчутний, тому що тут буде так само нуль двадцять п'ять, типу що ось так, що ось так. Але при цьому там після цих циферок двох, там ще є після них декілька циферок. Коротше, ми їх всіх не бачимо. Там, грубо кажучи, нуль двісті п'ятдесят вісім, а з оцією польовою, наприклад, двісті п'ятдесят два. Одним словом, залежно від того, що ви поставите.
От, тому в оцих другій і четвертій комірці обираєте те, власне кажучи, до чого вам більше лежить душа. От якось так. Ну і в останній комірці обираємо, само собою, живучість в моїй варіації збірки, а у вашій це може бути і розвідка, тому що, можливо, ви вирішите поставити сюди оптику, принаймні, <laughs> я думаю, такі точно знайдуться індивіди. От, ну, але на хіба не знаю, якщо у нас огляд стоковий чотириста десять, цього цілком вистачає. Отож, з цим розібралися, переходимо до схеми бронювання. І про все по черзі. ен ел де вісімдесят, наведено сто п'ять. Пробивається завжди, всіма всюди, з молотка, з кулака, на виліт і так далі. ве ел де шістдесят, наведена там нехай в межах ста десяти, пробивається завжди, всіма і всюди. До речі, в Леопарда тут сімдесят і під кращим кутом. Це нічого не міняє, але сама суть. Що називається для довідки. Бортова проєкція тридцять міліметрів по всій площині, і, в принципі, а, ну, дивіться, навіть якщо ми забудемо, що у вас пробивають сюди всі гармати вище дев'яноста міліметрів калібром по правилу трьох калібрів, то танкувати ви цим бортом все одно не змогли б, тому що в нас є оця ось вилиця, оцей ось скос, оцей заворот, я не знаю, як його правильно назвати, і, вочевидь, він пробивається з лобової проєкції, коли там довертаєтеся і так далі, тому подібне. Но є нюанс. Він так само пробивається з лобової проєкції, коли ви не довернуті, тому що там правило трьох калібрів, бо там також тридцять міліметрів. Е, класно, <laughs> прикольно, круто. <laughs> Ем, да. От, ну і лобова проєкція башти. Скоси, в принципі, танкують. Класно, прикольно. Ні, стоп, це кумулятив, яке вони танкують. <laughs> Кумулятив вони не танкують, кумулятив похер на ваші кути наведеної броні. От, тому що банально в нього інша механіка. Але подколи і бебехи вони танкують за рахунок слова рикошет. Але все, що вже йде сюди ближче, типу, да, до цього м- перетину груп броні, починає пробиватися без будь-яких труднощів. Чому? Тому що там шістдесят міліметрів, наведена в межах ста тридцяти, ста двадцяти, там, вісімдесяти, дев'яноста і так далі. І, само собою, це пробивається завжди, всіма, всюди, восьмими левелами, дев'ятими левелами, десятими левелами. Одним словом, всіма. От, ну і підбаштова, ой, <laughs> під, під маску, яка підбаштова зона, а там у нас вісімдесят сто міліметрів, залежно від того, в якій площині дивитися і тому подібне, да, вон там якесь сто було мелькнуло, і, само собою, це також пробивається завжди всіма і всюди. А кришечка оця козирьок над баштою, не над баштою, чи над баштою, під баштою, одним словом, під маскою, над маскою. От, над маскою така от зона двадцять п'ять міліметрів, само собою вона пробивається і байдуже навіть на те, яким снарядом, тому що це просто правило трьох калібрів вище сімдесяти п'яти міліметрів. Ну і є лючок, в лючку у нас сорок міліметрів, ну і єдиний його плюс це те, що в нього ніхто ніколи не буде стріляти, ну бо а на хіба і головне навіщо. Маска гармати. Там є дві зони, ось зона один рикошет, зона два рикошет, все інше простягується на вильот. Там сто, сто сорок, сто двадцять, сто тридцять, вісімдесят міліметрів, сто шістдесят, одним словом. Там броні немає від слова взагалі. Ну і, в принципі, це все, що вам треба знати. Одним словом, черговий леопард, тільки того, що там <laughs> не німецький, а британський. От, в принципі, якось так. Ну і поїхали в бої, і будемо говорити про плюси і мінуси даного апарата. Отож, підбиваючи підсумки по броні, її просто немає від слова взагалі. Тобто, ну, там рикошетна броня в двох пікселях на башті, це не рахується, ну, бо <laughs> все, броні немає, забудьте. От, рухливість. Ну, дивіться, у нас п'ятдесят п'ять кілометрів без турбіни, шістдесят з турбіною.
І що це означає? Є у нас такий танк, як Centurion Action X, сьогодні, до речі, з нами в бою. Ось о Центуріони. І у Центуріона є яка-не-яка броня башти, плюс Центуріона випускали багато-багато років тому, а відповідно його балансили для рандому трошки інакшого, не такого, як зараз. Е, ну і у Центуріона п'ятдесят п'ять кілометрів так само, і це вже на межі фолу. І пробачити Центуріону цю межу фолу можна тільки за рахунок того, що в нього є знову ж таки яка-не-яка броня в башті. А у Вікерса цього всього немає. І баланситись він, по ідеї, мав би під реалії не п'ятнадцятого року, а двадцять четвертого. Але чомусь у нього п'ятдесят п'ять кілометрів. Питань немає, він їх набирає, він їх їде. Ну, в цілому все окей, по динаміці, по рухливості нормально. Але чому п'ятдесят п'ять? Чому хоча б не шістдесят? Ось їде Леопард, Леопарда сімдесят, ну типу, у нас британський Леопард, в чому проблема? От, ну і тут, в принципі, ми доходимо до такого міні-порівняння з Леопардом. Само собою броні немає ні в того, ні в того, але при цьому в Леопарда, до речі, борт тридцять п'ять. Верхня його половина тридцять п'ять. І Леопард сам себе по правилу трьох калібрів в борт не пробиває, а Вікерс сам себе в борт по правилу трьох калібрів, само собою, пробиває. От, і, в принципі, порівняння з Леопардом, він в дечому кращий, зараз ми про це поговоримо на гарматі, а в дечому гірший. І це дечому гірший, це банально швидкість, тому що ми ось їдемо, ми там шістдесят кілометрів ось єлі-єлі набрали. Типу, навіть не так, ми їх набрали нормально, питань немає, але це шістдесят кілометрів, не шістдесят п'ять, там, не, не, я не знаю, не, не сімдесят, не <laughs> щось подібне. Одним словом, це дуже-дуже маленька і недостатня швидкість для танка з такою броньою. Загалом для рандома цієї швидкості, ну, що більш-менш достатньо для середнього танка. Але для такого танка, в якого взагалі немає броні, ну, типу, ви самі прекрасно розумієте, що це трошки ні о чому. От, тому по рухливості, ну, так, по швидкості він гірше за Леопарда, він краще набирає, але при цьому просто банально... О, смерть. Але при цьому має банально менше максималку. О, тому о, швид-, швидкість у нас гірша, ніж у Леопарда, але при цьому у нас дечому краще гармата. А саме, вона краще в стабілізації. Просто шедевральна стабілізація, питань взагалі ніяких немає, бути не може, це класно, круто, прикольно. М, реально класна стаба, ще краще, ніж у Леопарда, по-моєму, якщо не помиляюся. От, е, да, чу-, тупо чувак мені на ходу дає, я йому на ходу даю все як положено. Одним словом, ми даємо одне одному на ходу, чому? Тому що стаба просто неймовірна. Даємо тичку і, в принципі, найс. Заїжджаємо, пробуємо ховатися, сейвитися. І, в принципі, якимось чином виживати на танку без броні в <laughs> двадцять четвертому році. Ой, хух. Це навіть звучить смішно. А на ділі ще смішніше. От, тому стабілізація класна, крута, ось, дивіться, я їду. Вибачте мене, в мене ось танк майже у прицілі, я призупиняюся і майже миттєво звожуся. Класно, круто, прикольно, питань немає. Тому стаба і зведення нормальні, хороші і навіть місцями шедевральні. І, само собою, як я сказав, по-моєму, стаба краще, ніж Леопарда, принаймні за відчуттями. Це перше. А, друге, кути вниз, мінус десять. Класно, круто, прикольно, це кути як в Центуріона, це не, не мінус дев'ять, як зазвичай у цих всіх ел сім, там в того ж таки Леопарда, в тої ж Регети і так далі і тому подібне, в них зазвичай гармата саме на мінус дев'ять гнеться. Тут ж у нас класична американсько-британська гармата, яка гнеться на мінус десять. Е, ну, само собою, я забув уточнити, це гармата ел сім, ну, в принципі, <laughs> як і будь-якого, е, Леопарда чи леопардоподібного танка.
От. Що робить цьому, я не знаю, чуваки нормальні з броньою, з ХП, метові, актуальні, б'ються воно отам. Всі не метові стоять воно там, дивіться, який розсадник. Прекрасно. Вікерс, Леопард, Арта, ще один Вікерс. Це шедеврально. Це, в принципі, <laughs> більш промовисто, ніж будь-які мої слова, тому що це прекрасно відображає роль цього танка в харчовому ланцюжку двадцять четвертого року. От, ну, але ми до цього ще дійдемо, само собою. От, тому в чому суть? Ел сім, класична, крута, неймовірний комфорт. Ну, просто немає питань, дивіться, все, бачите? Я зведений. Я просто катаюся зведений перманентно, і ніяких питань до цього не виникає. А, ну і снаряди. Базовий снаряд у нас пробиває як Центуріона двісті шістдесят вісім, але летить трошки швидше, тисяча п'ятсот сорок, а не тисяча чотириста сімдесят вісім. А, ну і спеціальний кумулятив пробиває триста тридцять, триста тридцять, перепрошую, міліметрів і летить тисяча двісті сорок. Не тисячу, не, не, не до тисячі двохсот, там тисяча сто сімдесят три і так далі, да? А тисяча двісті сорок. І це, по-моєму, другий по швидкості <clears throat> кумулятив у грі, тому що перший у Мінотавра, якщо я не помиляюся. От, якось так. А, ну і, в принципі, знову ж таки, і підсумовуючи по гарматі, це шедевральна гармата, класна, неймовірна, крута, питань ніяких абсолютно нема, немає і не виникає. Стаба, зведення, Д П М три вісімсот, ну там три сімсот, але це в мене стоїть ну, досилач інструкція. От, шедеврально, все класно, питань немає. Але трясця геометрії, на якому корпусі розташована ця гармата? І, <laughs> як ви вже могли зрозуміти, ну хто зрозумів, той зрозумів, хто не зрозумів, це якраз танк, в принципі, для вас. Ем, ну, машинка не метова і не актуальна. І, типу, на хіба? Як я сказав, жарт трошки затягнувся. Е, на початку я говорив, що типу, у нас виходив концепт п'ятий, потім виходив Type сімдесят один, потім ось вийшов Вікерс, далі виходить чеська ЛТшка. І це все виходить в рандом, якому куча СТ, куча ПТ, які стоять на базі, куча арти, по чотири ЛТшки в деяких боях. І, в принципі, цьому рандому треба трошки заспокоїтися, трошки вгамувати свою швидкість, да? Свою нестримну жагу до трьоххвилинних боїв і так далі. І ввести банально в цей рандом щось броньоване, щось з ХП. Це не означає, не означає, що треба вводити умовного суперконя. Ні, ні в якому разі. Але щось, що може виживати, танкувати і, в принципі, хоч якось себе проявляти в сучасному рандомі, ну, таке дійсно необхідно. Я думаю, ви це прекрасно без мене розумієте. Ну, ті, ті, хто грають на результат, ті розуміють, ті, хто грають просто аби постріляти, зробити півпаф і так далі, проб'є. Повезло. А, зробити пиш-пиш, півпаф і так далі, ну, то вам, очевидь, байдуже, ви будете грати на чому завгодно, там робитимете свої два дамага і ви будете задоволені грою. Ну, бо, типу, ви не бачите всіх її проблем, всіх її нюансів, бо, вочевидь, рівень розуміння цієї гри вам цього не дозволяє. І ви, насправді, щасливі люди, я вам щиро заздрю, тому що я це все бачу, і, типу, мені <laughs> від цього стає тільки погано. Отож, підбиваючи підсумки по танку, це гребаний леопард. Це черговий леопард, як у нас є німецький леопард класичний, що називається оригінал. А як у нас є американський леопард М шістдесят, так у нас тепер є ще й британський леопард. Тільки раніше цю роль виконував Центуріон Ікс, якого, знову ж таки, де-не-де в якихось місцях є броня, в тій же башті і так далі. Тепер цю роль буде виконувати даний оцей от <laughs> British Vickers Leopardo. Ну, от якось так. І <clears throat> В порівнянні з звичайним леопардом, да, в принципі, в нього плюс-мінус, там, що називається, те на те. Менша швидкість, але краща гармата, чому? Тому що краща стабілізація і, само собою, кумулятивна і кращий снаряд гри, а не грьобаний подкол. От, тому там він в чомусь краще за леопарда, в чомусь гірший. Але загалом це той же леопард, абсолютно те саме, ті ж яйця, тільки в профіль, якщо ви розумієте, про що я. От, тому черговий леопард, але якщо ми його порівнюємо з умовним М шістдесят, от М шістдесят, той, що за глобальну мапу, американець, да, американський леопард так званий, якщо ми його порівнюємо з ним, то знаходимо дуже цікавий нюанс. До речі, я зараз катаюся туди, сюди, туди, сюди, катаюся просто по карті. Знаєте чому? Тому що має танк, якого немає броні, немає ХП, я не можу зініціювати, я не можу нічого переламати в бою, я не можу нічого в цьому бою вирішити. І я змушений просто кататися туди-сюди, щоб просто не стояти на місці, щоб у вас була якась картинка, там миготіла, що називається, на фоні, да, поки я це все діло розказую. От, і, типу, блін, ну нема чого більше робити, в мене немає броні, немає ХП, крапка. Танк без броні, без ХП в сучасному рандомі — це не танк, це, типу, придаток. От. І про що я говорив? Про те, що в порівнянні з тим же М шістдесят, американським леопардом, а в М шістдесят є броня в башті. Да, там здоровенний лючок, здоровенне корито, не просто лючок, а корито. І це все ясно. Але при цьому сама по собі башта, тобто оця ось вся зона, типу, да, під лючком, що називається, оця вся зона в нього заштопана. Реально заштопана, зашита нормально, якісно, там все окей. Там нормальні цифри, циферки номінала, нормальні циферки наведеної броні. І коли вам стріляють в лючок, а снаряд падає в землю і летить в башту, то ви на американському так званому леопарді, ну, так званому, тому що, <laughs> ну да, це леопард все одно, але американський. От, і на цьому так званому американському леопарді ви маєте шанс оттанкувати цієї башти деякі тички. Ну, типу, я думаю, ви розумієте, да? <laughs> І, в принципі, на цьому можна закінчувати порівняння, тому що, да, є лючок в М шістдесят, питань немає. Але я вам ще раз повторюсь, коли ви стріляєте в лючок, а вас падає в землю, то, вочевидь, воно вас може не пробити, бо башта реально заштопана. Реально, порівняно з оцим от Вікерсом, вона зашита. І це, безумовно, не може не тішити. Якби в нього була хоча б зашита башта, було б класно. От дайте зашиту башту, уже набагато легше грати. Це все ще не метовий кусок, тому що банально немає броні корпуса, немає броні бортової і так далі, і так тому подібне. Це все ясно, я даремно вистрілив тичку. Не пробий. Хорош. Даремно я зараз взагалі тут катаюся сам. Мені треба ще один Вікерс, щоб приїхав, і тоді ми зможемо вдвох це все діло якось, можливо, розрулити. В арти ще одна тичка. І ще одна, по ідеї, має бути. Начебто вона перед цим не стріляла. Так, я втік. І, по ідеї, наш Вікерс зараз прийде, його доб'є палками, тому що я втік, але святе місце пустим не буває. Чи як там кажуть. Тихо. О, так от на ходу, да. Е, чому на ходу? Тому що йому достатньо влучити в будь-яку проєкцію нашого танка, абсолютно в будь-яку. Не вицілювати нічого, там не шукати, там не водить хоботком своєю гарматою і тому подібне. В будь-яку проєкцію стріляєш, пробиваєш, взагалі без будь-яких питань, труднощів і так далі і тому подібне. От, ну і знову ж таки, це чергова проблема танка, в якого немає броні. Ви не просто навіть рандомно щось не танкуєте, ви, в принципі, не танкуєте за рахунок того, що е, по вам стріляють з автоприціла, по вам стріляють фугасами, е, вас пробивають фугасами, що дуже-дуже важливо, само собою, і так далі, і тому подібне. Е, класний бій, дві тисячі сімсот дамага, це, в принципі, і буде ваш результат на цьому танку, тому що все ще немає броні, немає ХП, е, приречене на стояння в кущах, а стояння в кущах закінчується трьома дамага, в принципі, ну і якось так. А що ви хотіли?
А як ви, в принципі, хотіли. От, можливо, зараз ще щось дост- достріляємо, але навряд чи. Я не вірю, що там один Вікерс, який не світився толком. Хоча, стоп, він не світився взагалі, тобто він може бути і фуловий теоретично. Ну окей, поїхали. Поїхали, можливо, щось дійсно, дійсно достріляємо. Отож, завершуючи думку, підбиваючи підсумки. Це тупо німецький, господи, британський леопард. Е, немає ніяких сумнівів, немає, немає ніяких інших порівнянь і так далі. Ну, бо так воно і є. Це грьобаний британський леопард. Крапка. І в нього краще за леопарда банально те, що кумулятив плюс стабілізація, і окрім всього, в нього краще за леопарда, ні, стоп, в нього гірше за леопарда, банально швидкість максимальна. Е, в іншому це просто один в один копірка леопарда, е, що називається, десь я таке вже бачив. Е, ну і все. Отож, кому подобається, будь ласка, грайте, ніхто вам не забороняє і заборонять наміру немає. Я просто розповідаю про танки в контексті їх ефективності. А ефективність — це насамперед відповідність меті. Які в нас зараз карти в грі? Ну, здебільшого. Це просто гребані коридорні куски. Там ось був тільки що Вестфілд, але при цьому Вестфілд так само коридорний. Чому? Тому що в нього є позиція для важких танків, а все інше просто гребане поле. І ви не можете в цьому полі нормально грати, не ризикуючи просто отлетіть в ноль за секунду після першого ж засвіту. Е, перший бій, три дев'ятсот, два фрага, сім критів, триста дев'яносто навіть блока якогось, ніхера собі, офігеть. А, ну, це сильно, це зараз наперед на двадцять боїв наблокували дамага. От, і півтора ка асіста. Це топ два по команді, ну і в принципі якось так. Переходимо до другого бою і, власне кажучи, будемо договорювати думку. Так от, про що я говорю? Карти в нас здебільшого коридорні. Ну, я, подумайте самі, який танк буде себе краще почувати на умовному Хіммельсдорфі, на Енські, навіть на якійсь Карелі, там, де просто лобова, лобове зіткнення здебільшого, і там дуже-дуже мало таких ситуацій, коли ви можете там постріляти з, з, з дистанції і тому подібне. Де ви, на, на, на чому ви будете більш ефективні? На Вікерсі чи на Поляку? І окей, вам байдуже на ефективність в плані там результату для команди, в плані впливу на бій, в плані впливу на перемогу в цьому бою. Вам на це все байдуже, окей. Але ж ви для чогось граєте? Ну, мабуть, типу, вам подобається там кататися, стріляти по танкам, завдавати дамага танкам і так далі. То скажіть мені, будь ласка, на чому ви краще зробите цей, цей дамаг? На Вікерсі, на якому будете стояти в кущах, і якщо на вас соізволили поїхати, тоді ви, можливо, будете давати дамаг. Чи на поляку на якомусь, на якому ви просто нажмете кнопку W, приїдете ось на горку Малинівки і будете там робити навал. Ну, як на мене, відповідь очевидна. І не хочуть її бачити тільки ті, кому максимально байдуже, хто максимально отбитий, ну, типу, або в кого прям біда з башкою. Навіть серйозніш, серйозніші, аніж у мене. І я вам ще раз повторюся, це не історія про те, що не грайте на такому от лайні. Це історія про те, щоб ви це розуміли і усвідомлювали. Грайте на леопардах, на вікерсах, на чому завгодно, на грилях п'ятнадцятих і так далі. Але усвідомлюйте, що ви цілеспрямовано обираєте конкретно, конкретний танк під конкретні задачі. І не говоріть, що мовний леопард мега сильна СТшка, тому що, ну, тому що він мега точний. Херня це все. Бо на леопарді я можу стояти в кущах, а приїду впритул, мені поламають кабіну.
А на умовному там суперконі, грубо кажучи, да, я можу приїхати і впритул побитися, і ззаду постоять. На умовному грилі я буду стояти на базі в кущах і трястимуся від кожного засвіта, а на умовному я третьому я як на базі постою в кущах, так і потім приїду впритул, поламаю кабіни всім. Ну бо в цьому полягає суть цієї гри, це не я придумав. Це метовість. А метовість диктується умовами в рандомі, обставинами в рандомі, мапами, врешті-решт, в рандомі і так далі, тому подібне. Одним словом, метовість — це не те, що я вам щойно придумав і щойно сказав. Це те, що є об'єктивним по факту чинником, який визначає ефективність і впливовість тих чи інших танків на ті чи інші події, ситуації в бою. Як він класно приїхав. До речі, в нього правильна позиція, я неправильно поїхав, тому що я не зайняв горку, але при цьому манав я його в рот забирати ці ваші горки, коли команда цього робить, вочевидь, не, не має наміру. Правильно? Правильно. Вони зараз зупиняться, вони далі не поїдуть. Вони далі не поїдуть, ну бо нахіба воно їм треба. Так, Вазік поїхав, підтримаємо його. Ну і от все, типу, я не можу зайняти млин, щоб бути там першим, навалювати там дамаг, не пускати, тихо, танки супротивника сюди і так далі, тому подібне. Я не можу цього зробити, бо мене немає броні, немає, немає хп, все, все, крапка. Типу, немає про що говорити. І я вимушений підлаштовуватися. Якщо вам подобається такий е, підлаштовувальний геймплей, я погано вистрелив. М, треба було стріляти йому саме в люк, а я вистрелив в люк, так, так наче він буде зараз откатуватися ще далі. От, о, якщо вам подобається такий геймплей, якщо вам подобається підлаштовуватися і тому подібне, питань немає. Але якщо ви хочете впливати на бій, якщо ви хочете, власне кажучи, вирішувати долю цього бою і так далі, тому подібне, то, вочевидь, цей танк не для вас. Я думаю, це треба розуміти, це треба усвідомлювати і, знову ж таки, грати ви будете на чому завгодно, але принаймні не брешіть ані мені, ані самому собі. Насамперед самому собі не брешіть про те, що <laughs> танки в цій грі однакові за ефективністю, бо це неправда. Умовний леопард ніколи не буде однаковий з умовним суперконем, бо суперкінь може все, а леопард може тільки стояти на базі в кущах. Все, крапка, тут немає про що говорити. От. А, ну і, в принципі, веселий класний бій, але є нюанс, я не можу в ньому нічого робити, тому що, що, правильно, немає, немає броні, немає ХП. Те, що ми щойно з вами з'ясували протягом декількох хвилин. От, і, в принципі, я не можу виїжджати, не можу танкувати, не можу розмінюватися, не можу засейвити своїх союзників своїми хпшками і своїм дамагом. Ні, так дамагом можу, але от мається на увазі дамагом, який буде вливатися по мені замість них. Я цього всього зробити не можу. І реалізовую зараз тільки за рахунок мега комфортної, просто шедевральної гармати. Тобто питань немає, гармата класна, все, ну супер. ел сім, класична ел сім абсолютно. Тільки то, що... М- трошки не така, як в Леопарда, бо... От, до речі, яка, яка у нас альфа? триста дев'яносто, по-моєму, да? Да. От тільки то, що не така, як в Леопарда, в плані того, що тут не підкалібр, а кумулятив, оби, ну, типу, один снаряд підкаліберний, один кумулятивний, а в Леопарда обидва підкалібри. Ну, само собою, альфа не чотириста двадцять, як в Леопарда, а, власне кажучи, триста дев'яносто, як в класичних гармат ел сім в інших танків. От, якось так. М-м- Куди б його так під'їхати? Куди б його під'їхати, щоб мій нем'ято-, бідний неметовий танк не огрів на повне хлібало дамага? Що б його таке зробити, щоб мене зараз не отпинали палками?
Правильний варіант — вийти з бою. Тільки в такому варіанті леопард подібний танк не буде огрібати регулярно по ка де. Там можна пробувати, але я зараз неправильно стріляю трошки. Плюс воно банально трошки не залітає, куди я хочу. Отуди я хочу, щоб воно залетіло, там, де зелений маркер, що називається. Ну, я думаю, це логічно, що я не буду долбити просто аби куди. От так от він робить. Просто наводиться і стріляє. Дивіться, мені треба, щоб йому дати дамаг, вицілить, навестися, ідеально вистрілить, пробити і так далі. А йому просто треба навестися на мій силует, нажати кнопку, <clears throat> він мене вже пробиває, задає мені дамаг і так далі. От в чому різниця метового і неметового танка, розумієте? Він, дивіться, він, щоб дати дамаг, просто повертає хоботок, не зводиться толком і стріляє. А я, щоб дати дамаг, змушений, ну, просто кочеврьожитися, <laughs> викручуватися і, в принципі, робити такі маневри, які, власне кажучи, в пристойному суспільстві вважаються трошки непристойними. От, якось так. Чисто витанцьовую тут на одній точці навколо цього грибаного пазіка, як я не знаю хто. При тому, що, знову ж таки, а він просто повертає хоботок, просто дає мені тичку в силует куди-небудь, там, ну, в башту, типу, сюди, просто, ну, дивіться, дере мене раз, розідрав мене десь другий раз, не бачу куди толком. А куди, до речі, мене продрав другий раз, не видно. Коротше, байдуже. От, і в цьому суть. В цьому вся суть подібних танків. І це не тільки Вікерс, це Леопард перший, це частково ес те бе, частково Центуріон, частково там, в принципі, всі інші машинки. Подібно зразка, ні, зведення трошки довгувате все-таки дам. Ну, не в плані, що воно довгувате довге, а в плані, що воно не прям ідеальне, можна було б трошки швидше. Типа, стаба шедевральна, просто, ну, неймовірно, гляньте, будь ласка, це без стабілізатора. Штаба, с, с, штаба, да. Стаба неймовірно шедевральна, а от зведення, воно дуже швидке, але не миттєве. От, бо я сказав, по-моєму, був миттєвий і шедевральний, і тому подібне, і, власне кажучи, епіт, епітети подібного зразка застосував. От. Але при цьому вона просто хороша і нормальна. Ну, не вона, а воно, зведення. Просто хороше, просто нормальне. Але не шедевральне. Ну і, в принципі, якось так завершиться у нас другий бій. Одним словом, черговий леопард. Не просто черговий леопардоподібний танк, а черговий леопард. Це от буквально ще один леопард, ну тільки того, що британський. Знову ж таки, це єдина його відмінність від того леопарда. Ну і швидкість. Банально, типу, вибачте мене, така швидкість в сучасному рандомі, в рандомі двадцять четвертого року, це ненормально. п'ятдесят п'ять кілометрів це окей для якогось об'єкта дев'ятсот сім, якого є яка-не-яка броня, він там кусок фарша, немає альфи, немає кутів. Це, це не танк, це фарш, об'єкт дев'ятсот сім. Але при цьому в нього є яка-не-яка рикошетна броня хоча б. І от для такої броні там хоча б ясна, ясна аргументація, чому так. Там ясно, чому так сталося, там ясно, чому там п'ятдесят п'ять кілометрів максималка без турбіни. Чому тут п'ятдесят п'ять, знову ж таки, в Центуріона, який балансився років десять тому, <laughs> і якого є яка не яка-не-яка броня башти, в нього це ще можна пробачити. У Вікерса таку швидкість пробачити просто, ну, неможливо. Бо п'ятдесят п'ять це, знову ж таки, на межі фола для заброньованих середніх танків, а для незаброньованих це вже і є фол. Це просто, ну, як би, діч, будемо відверті. От, але швидкість назад, назад, до речі, прям кайфова, двадцять вісім кілометрів. Ну, це щоб вам краще було тікати. <laughs> Коли вас розривають в ноль, щоб вам краще було і зручніше тікати. От, якось так. Другий бій, чотири шістсот п'ятдесят, два фрага і вісімсот сорок асіста, п'ять крітів, якщо комусь цікаво, і п'ять засвідчених танків. Ну і, в принципі, це топ два по команді. От якось так. І підбиваючи підсумки, за два бої в нас вийшло стільки чотири триста майже середньої шкоди, тисяча сто п'ятдесят асіста і навіть цілих двісті заблокованого бронею дамага. Ніхіра собі, оце я сильний, да? <laughs> Ай боже, який крінж. Отож, Вікерс третій — це Леопард перший, тільки то, що британський, і, ну, реально його перевага — це кумулятив. Але при цьому недолік — це те, що немає максималки, як в Леопарда, того ж таки, який з горки хоча б набирає там свої сімдесят плюс, там навіть вісімдесят летить з гори Хіммельсдорфа, і в нього все класно, круто. Шедевральна стаба, шедевральне зведення, комфортна гармата загалом по ДПМу, по, по пробиттю, по, власне кажучи, калібру в цілому сто п'ять міліметрів, це нормальний калібр, якщо так подумати. Не сотка, не дев'яносто міліметрів. От, пробиття на базовому, на голдовому, польот снарядів і так далі, тому подібне, кути вниз. Одним словом, все, що стосується гармати, абсолютно все. От прям абсолютно немає жодного параметра, який можна назвати поганим, поганим або, або посереднім. От немає жодного такого параметра. Гармата шедевральна, неймовірна, крута. Але трясця його матері. Концепт п'ятий, Type сімдесят один, Вікерс, а тепер ще ЛТ ось буде. Ну, це не те, що треба рандому. От і все. Тому, кому подобається Леопард, кому подобається оцей геймплей, коли ви ні на що не впливаєте, коли ви стоїте на базі АФК, коли ви не можете розміняти ХП, коли ви не можете продавати фланг, коли ви не можете, одним словом, ніхера зробити в бою, крім як адаптуватися під своїх союзників, крім як, власне, виконувати одну функцію, це пристосовуватися. Якщо вам таке подобається, будь ласка, Вікерс — це для вас. Якщо ж ви розумієте, що таке ефективність бою, якщо ви розумієте, що таке мета в бою, якщо ви розумієте, чим ця мета продиктована, не те, що це зараз от, от Крейфішем сказав таке, да? А банально те, що, ну, мета диктується умовами гри, в якій, в, в яких ця гра перебуває. А, якщо ви все це розумієте і хочете грати ефективно, то, вочевидь, для вас є набагато більш приємні, більш заброньовані, як мінімум, танки. От, в принципі, якось так. чотири триста, тисяча сто асіста, ну і, в принципі, на цьому все. А грати в цю гру скіловано або не грати взагалі, другий варіант, безумовно, найкращий. Ну, якщо ви все ж таки вирішили грати в цю помийку, то хоча б не грайте на арті. На все добре.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.